У вас є безлімітна картка.
Вау.
Наприклад, що одне ви побудуєте на Закарпатті? Швиденько.
Так, думай, думай, що?
Притулок для кішечок і собачок.
На сьогодні це дуже важливо.
Так.
Кішечки, собачки.
Так.
Безлімітна картка.
Але це теж важливо.
Мільярди, мільярди.
Ну, їх багато. І вони всі по вулицям бігають голодні, холодні. Це теж важливо. Браття наші менші.
А ти? Добре. Оксанка, добре, а ти? Ой, вірніше, так. Оксана.
Оксанка. Осанка.
Боже мій, я будувала і будувала.
Що? Одне щось. Швиденько.
Лише не знаю, що.
Щось одне.
Ну, спорткомплекс.
Безлімітна карточка.
У нас в місті дуже багато
Війна на
Безлімітна
всього є.
вулиці.
карточка. Ти не розумієш?
Каже.
2 мільярда. Сіксліард.
Сіксліард.
Так. Що це буде?
Ну, в мене дуже банальні речі. Це знову ж таки якісь.
І величезний матрац.
Да.
Супер. Що є в Закарпатті такого, чого немає ніде взагалі в світі, на вашу думку?
Світі.
Ви мене пугаєте.
Оу, отак дуже важко, так глобально запитав.
Дорога з запитав. Дороги є раз.
Так. Гори є.
Так.
Річки такі, які так вже ледве течуть. Є.
От, ось немає такої річки, як у нас. Рівер Кака, наш друг з Стокгольму, сказав колись про нашу Латорицю.
Як?
Вона так обмільчала, що таку річку.
Давайте подивимося, що малює наш художник.
Добре.
<laughs>